Тисяча днів від початку повномасштабного вторгнення в Україну.
Це тисяча днів стійкості, мужності та неймовірної єдності усього українського народу.
Це тисяча днів, під час яких кожен українець, незалежно від віку, професії чи місця, став невід'ємною частиною великої боротьби за нашу свободу.
Це є тисяча днів героїчної, але нерівної боротьби з ворогом.
Це тисяча днів, коли Україну визначають та підтримують за героїзм та стійкість наших відважних воїнів та цивільних.
Цей день – нагадування нам про нашу силу, про непокірність і віру в перемогу.
Разом завдяки нашим захисникам і захисницям, підтримці волонтерів та кожного з нас ми пройшли цей шлях і продовжуємо йти далі.
Схиляємо голови перед тими, хто віддав своє життя, і дякуємо тим, хто бореться сьогодні за наше мирне завтра.
Є у мене мрія одна, таке схоже на мрію мільйонів. Якось зранку почути: війна
Закінчилась назавжди сьогодні!
Є у мене мрія одна, я ношу її в серці, лелію, дочекатися світлого дня.
Перемоги!
Я маю надію.
Є у мене мрія крізь біль на весь світ закричати. Ми вільні!
Ми здолали пітьму!
Ми змогли! Бо ми разом у єдності сильні!
Є у мене бажання одне, всіх, хто нас захищають, обійняти і сказати їм всім головне.
Я за мир тобі вдячна, солдате!
Ну а потім ще буде тих мрій і бажань, і всі вони зможуть здійснитися.
Лиш би Бог Україну беріг!
Лиш би сонце змогло залишитися.
Де би не був, не забуду дім, коли ми переможемо і вщухне дим, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім, де би не був, не забуду дім, і хоч зараз він страждає.
Від ракети і мін згинуть наші вороженьки, і воскресне знову він. Ми повернемо тебе, наш рідний дім.